Зайко, привіт! Все добре, чесний. Привіт, дай киску мамі. Пошли. Як справи? Добре? Ти знаєш, що ти сьогодні будеш робити? Ти будеш з мамою сьогодні. Да. Хочеш бути цілий день з мамою?
Твій любимий.
Ти любиш бус, правда? За допомогою благодійного фонду Товариства розвитку та за ініціативи Ради німців федеральний уряд Німеччини придбав для нас автобус. В першу чергу він слугує нашим помічником під час проєктів, переважно молодіжних або освітянських. Але на даний час ми його також дуже активно використовуємо для ем, доставки гуманітарної допомоги для всіх нужденних. З початку повномасштабної війни я разом зі своїми колегами зрозуміла, що наш навчальний молодіжний центр Бюро громадської організації «Німецька молодь Закарпаття», на жаль, працювати так, як він працював до війни, не може. З першого дня війни я отримувала безліч дзвінків і повідомлень від своїх друзів за кордоном з пропозицією все залишити тут і поїхати туди. Звичайно, я знаю добре німецьку і можу, могла б реалізувати себе і там, але наша батьківщина тут, ми етнічні німці, ми дотримуємося німецьких традицій, прекрасно говоримо німецькою. І ми робимо все для того, щоб німецькі традиції жили тут. Ми вирішили, що наш навчальний центр ми переобладнуємо на центр підтримки вимушених переселенців. Так як ми, громадська організація «Німецька молодь Закарпаття», дуже багато мали проєктів саме спрямованих для підтримки етнічних німців, ми спочатку передзвонили всім своїм партнерам в Києві, Харкові, Маріуполі, в Сумах і запропонували їм, що ми для них тут зробимо маленький прихисток, де вони могли переночувати, отримати харчі. Надалі вони їхали за кордон, звичайно, тобто ми їх супроводжували, доправляли до кордону. Десь буквально на третій день війни я отримала безліч дзвінків від наших партнерів за кордоном, це в Німеччині, в Австрії, в Румунії, в Словаччині, в Чехії, в Польщі.
які об'єдналися, вони акумулювали всі свої сили і великі гуманітарні вантажі почали відправляти сюди. Ну і, звичайно, ми вже тут зробили також гуманітарний центр. Дуже велику кількість вантажів ми отримали, велику кількість ми відправили. Також багато ми допомагаємо військовим і патрульній поліції, ну і, звичайно, вимушено переселеним особам, тим, які залишилися на Закарпатті.
Наші патрульні поліцейські несуть службу як в зведених загонах, так і спільно із Збройними силами України в гарячих точках. І ми, звісно, їм це направляємо, а також нашим колегам із тих тимчасово окупованих територій, де вони несуть службу, теж постійно передаємо таку допомогу. У перші тижні тут були черги із потребуючих, із вже внутрішньо переміщених, а також з тих, хто хотів щось відправити на фронт. Робота кипіла страшенно. Я пам'ятаю ці буси, іноді ми з патрульні поліцейські допомагали їм тут все розвантажувати, перекладати, відправляти.
Були такі періоди, коли у нас було настільки багато роботи, особливо коли приїжджали на Закарпаття евакуаційні потяги дітками, яких потрібно було доправляти за кордон, це з сиротинців.
Ми дуже велику кількість годин працювали до другої, до третьої години ночі. Вранці вже тут були і просто я навіть не знаю тепер, звідки в нас бралися сили. Ми не мали права зупинити повністю цей навчальний процес і забути за наших учнів. Адже вони теж дуже глибоко переживають ще більше, ніж дорослі. Урок німецької мови їх відволікає, домашнє завдання їх відволікає. Це наш обов'язок вчити. Всі діти знають, як буде повітряна тривога німецькою, як буде війна, як буде гуманітарна допомога. Поповнився словниковий запас німецької мови, на жаль, такими словами.
За традиціями співпраці з іноземними партнерами ми вирішили, що ми все будемо обліковувати і допомогу, яка до нас надходить, і ту, яку ми роздаємо. Ми спочатку зробили звіти за п'ятдесят днів війни, сто днів війни, тепер двісті днів війни. Ми отримали близько сімдесяти бусів з гуманітарною допомогою, тридцять вантажівок. Більше ста п'ятдесяти вантажів ми відправили до таких міст, як Київ, Харків, Суми, Дніпро, Миколаїв. За нашою ініціативою ми за допомогою одного дуже хорошого партнера ми передали три польові кухні для військових. Майже щотижня розвозимо соціальні пакети у гуртожитки, де проживають вимушені переселенці, не тільки в Мукачівській територіальній громаді, але й по всьому Закарпаттю.
Зафіксируєте, будь ласка.
Зафіксируємо! Ставимо сюди. Давай, залізай. Жукс.
Мій син мені дуже любить допомагати, він дуже комунікабельний.
Це вчора складували, то що?
Для нього улюблене заняття було це сортувати.
О, дивися, мам, що ми робили на німецькому.
Ого! Яке гарне! Маски! Супер! Wer ist das?
Швайн.
Schwein! Na, nimm. Und das?
Е, Ку.
Kuh. <laughs> Okay. Und das? Wer ist das?
Е, Шаф.
Schaf. Молодчинка. Ну, бачиш, це ви на німецьке робили?
Да.
Умнічка.
Мам, а там скільки пакетів?
Добре, зайчик. Скільки пакетів? Скільки тітя Свята пакетів? дев'ятнадцять. Багато роботи маємо. Тут є макарони, є рис, є засоби гігієни і трошки консерв. А скільки у вас тут є сімей?
Я не знаю, ну, багато.
Багато. Добре, давайте я всі даю, а ти... Е...
Давайте.
Давай.
Мам, щас.
Давай, залізай.
А я не помню.
Я переселенка з міста Слов'янська Донецької області. В місті стало небезпечно, ми виїхали, знаходимося в такому положенні, коли втратили майже все, тому для нас це дуже важливо, ми дуже вдячні за допомогу.
Привіт!
Ми з тридцятой комнати.
Із тридцятої комнати молодці. Тримай один. Інший тримай двома ручками.
Приїхали з міста Миколаєва. тридцять першого березня уїжджали, то вже кожну ніч бомбили. І на зупинках людей вбивають ракетами, і будівлі розрушають.
Ну неси. Туди прямо.
Мам, підеш со мною.
Та йду, йду, йди.
Так. Мене звати Юля. Дуже приємно. Дивіться, ми для вас принесли, знаю, що ви очікуєте поповнення. Хто у вас буде? Дівочка, як прекрасно. Бачите, ми не знали, хто буде, але я щось так собі подумала, що дівчинка. Ми для вас принесли тут трошки, е, ну, на перший час, можливо, вам треба буде памперс. Також є каша вже потім, е, бутилочки, є пеленки, е, вологі серветки є, е, пустишки. Таке різне. То ви собі глянете, можливо, вам буде корисне. Ще буде е, дитячий одяг, але трошки пізніше. Добре, ми вам підберемо такий на нуль. Е, це. Будь ласка.
Ми також займаємося підтримкою вимушених переселенців тут. Дітки займаються у нас безкоштовно заняттями німецької мови, розвиваючими заняттями. Також ми проводимо онлайн заняття з вимушеними переселенцями, які переселилися до Німеччини, і, ну, звичайно, вони там повинні вивчити німецьку мову. Ми займаємося з ними онлайн безкоштовно. Після кількох місяців війни мені було запропоновано стати заступником міського голови саме в гуманітарній сфері. Це сфера освіти, культури, соціального захисту і служби у справах дітей. Я погодилася, і я зрозуміла, що, напевно, тут я маю більше важелів співпраці між міською владою та в даному випадку і внутрішньо переміщеними особами, волонтерськими організаціями. Ну і взагалі можу більше зробити, аніж займаючись тільки громадською діяльністю. Ми дуже багато з початку війни допомагали лікарням, як нашій лікарні Святого Мартина, так і обласній дитячій лікарні, так і військовому шпиталю, і в нас в Мукачеві, і в Сваляві, і в Ужгороді. Але особливо емпатично я відношуся до обласної дитячої лікарні і до онкологічного відділення там, тому що в це відділення дуже багато було привезено і вимушених переселенців. Я вважаю, що цій лікарні потрібно приділити більше уваги, тому ми і залучаємо іноземних партнерів. З Німеччини ми привезли маленький подарунок для обласної дитячої лікарні, це десять тисяч євро.
Wir wollen unsere Verbundenheit mit den Menschen in der Ukraine zum Ausdruck bringen.
Ukrainisches Volk bedankt sich herzlich für Ihre Unterstützung, was Sie für Ukraine schon getan haben und was Sie noch tun wollen, das können nur gute Freunde.
Мені дуже подобається, коли Україну називають вільною і незламною. Вже під час війни я зробила татуювання. Одне – це карта України, то безпосередньо там є ці надписи, і одна – це з жовто-блакитним прапором, і написано англійською «Home», вдома, так? Тому що я тут вдома, я хочу залишатися тут вдома. Я завжди кажу, що слід працювати так, ніби завтра буде перемога. Я дуже хочу, щоб моє творіння, мій навчальний центр, молодіжний центр, наша громадська організація продовжила займатися виключно тим, чим вона займалася до війни. І перше, що я зроблю, це я проведу ем, великий молодіжний проект в стінах нашого навчального центру з молодими людьми, які до нас приїдуть з Маріуполя, з Донецька, з Харкова, Києва і Криму.